У мене відбувається такий треш в житті, що мені немає за що дякувати. Якось мені написали в особисті повідомлення, коли потрібно було починати зошит подяки. А якщо подивитися на це все іншими очима, то є за що дякувати. Ми проснулися і побачили схід сонця, а десять тисяч людей приблизно на планеті не проснулися. Ми маємо їжу, воду, а деякі люди і цього не мають. Ми маємо одяг, взуття, можливо, не такі, як ми хотіли б, але ж не ходимо голі й босі. Ми маємо побутову техніку, наприклад, пральну машину, автомат. Вже не перемо одяг руками, у нас вивільняється час для того, щоб побути з сім'єю або зробити медитацію. Ми маємо роботу, можливо, вона нам не подобається, але завдяки їй ми розуміємо, яку ми роботу не хочемо. Ми маємо будинок, в якому живемо, а хтось навіть його не має. Ми злимося на дітей і коханих, які знову понакидали сміття, брудний одяг, посуд. Ми маємо дякувати, що у нас є діти і кохані. Без них було б сумно в нашому житті. Дякуємо за які, за події, які відбуваються в нашому житті, які здаються поганими, тому що ці події дають нам задуматися, де ми себе ведемо неправильно. Дякуємо за людей, які приходять в наше життя. Вони приходять для того, щоб пройти нам свої уроки життєві. Хоч як нам боляче б не було. Дякую вам за те, що ви у мене є, і дякую за довіру. З турботою і любов'ю, ваш нумеролог Ніна Вітковська.